В Уманському національному університеті протягом тижня проходив традиційний захід День відкритих дверей. На даний захід було запрошено випускників загальноосвітніх шкіл, коледжів, ліцеїв, професійно-технічних училищ та їх батьків. Під час даного заходу кожен присутній мав можливість отримати інформацію щодо освітніх програм, спеціальностей, порядку прийому у дві тисячі двадцять п'ятому році до закладів вищої освіти, можливості працевлаштування. Також наші гості мали можливість побувати на екскурсії території університету, відвідати оранжереї, поспілкуватися із представниками студентського самоврядування. Поділюсь з вами радісною звісткою. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, Уманський національний університет садівництва перейменовано в Уманський національний університет. Тобто ми вже є класичним університетом, який готує фахівців не тільки аграрної сфери. На сьогоднішній день ми є вищим навчальним закладом четвертого рівня акредитації, який навчає за освітнім рівнем бакалавр наших студентів за двадцять однією освітньою програмою. Тобто вибір досить великий. Наразі хочу сказати, що відповідно до результатів акредитації Національного агентства забезпечення якості освіти, яке проводило моніторинг протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років, Уманський національний університет зайняв в Черкаській області перше місце і дев'ятнадцяте місце по Україні стосовно акредитації. Що це означає? Це означає, що всі без виключення наші освітні програми є акредитованими, тобто всі наші випускники за всіма освітніми програмами гарантовано отримають диплом державного та міжнародного зразка. Наш диплом нашого університету визнається не лише в межах нашої країни, а і в країнах Європейського Союзу.
Фахівці, яких ми готуємо, мають досить широкі можливості у працевлаштуванні. Ну, насамперед, головна мета нашого університету – це не просто, щоб ви отримали диплом про вищу освіту. Це підготувати гарних фахівців кожного в своїй сфері, щоб ви могли успішно розпочати кар'єру за своїм обраним напрямком.
Ми були, ну, не, не в усіх, але в п'яти факультетах ми були. А, найбільше мене зацікавило, мабуть, е, як називається?
Мене більше зацікавила агрономія. Дуже цікаво.
Там
Ну, поля, це рослини, це садівництво, це дуже цікаво.
а, мене зацікавив маркетинг, тому що це цікаво, мені здається. Там була вікторина, а, ми відповідали на питаннячка. Дуже...
Получали всякі призи. Дуже цікаві достатньо.
У мене ще блокнотик є.
У мене ручка.
Тому запрошуємо вас зробити свій правильний вибір та розпочати будувати своє кар'єрне життя разом із Уманським національним університетом.